Восени минулого року з ініціативи Криворізької міської ради було створено комунальне некомерційне підприємство Сервісний офіс ветеран. Завдання установи різнопланові послуги ветеранам війни та їхнім родинам, супровід і допомога в адаптації військових до цивільного життя їхньої реінтеграції у громади. Наразі набрано штат працівників, окреслено алгоритми роботи на завершальному етапі облаштування приміщення, познайомившись із сервісним офісом ветеран, віце-прем'єрка Ірина Верещук зазначила, створення Установи приклад конкретної ветеранської роботи на місцевому рівні. Провели нараду, комплексну нараду по ветеранській політиці, власне, як побудована екосистема в Кривому Розі, і я хочу сказати про вражаючі результати. Це багаторічна робота. Багаторічна робота усіх гілок влади, місцева влада, зокрема на лідерстві, але тут долучені і обласна влада, і громадськість, так громадянське суспільство надзвичайно потужне, є ветеранські простори, є розуміння, Іння співпраці ми побачили центр, який будується ветеранський центр. Так він має уже юридичну форму. Це КНП, яке було створено, який чекає фахівців із супроводу ветерана. Тобто ми почули сьогодні завдання для уряду, а саме прийняття постанови, яка уможливить так цей масштабний проект із власне поширення програми фахівців із ветеранів та членів їх сімей. Наразі спеціалісти сервісного офісу ветеран працюють на базі ГОНа Баткривбас. Вже спілкуємося і з ветеранами, і там з членами родин. і Є у нас така можливість. І, ну, далі, я думаю, у нас з ними будуть такі ж відносини, тому що ми робимо одну справу, а тільки з'явиться ця нова локація, і а тут вже будуть фахівці, всі фахівці, які будуть надавати ці послуги, тому що на сьогоднішній день набат координаційний центр, і вони координують дії всіх, хто до них звертається. Ми будемо Редком надання цих послуг, і маємо надію, що вибудується шлях ветерана, і буквально від частини військової від командира, коли вже людина буде звільнятися, то по всім інстанціям буде передаватись його шлях. У Нас ніхто не буде, ну не залишиться без нашої уваги і допомоги, і ми зможемо спілкуватися напряму. Команда сервісного офісу зазначає, їм важливо, аби в установі панувала дружня атмосфера. Пріоритетом є наявність необхідних умов, які забезпечать доступність та комфортне перебування ветеранів на території офісу. Цей підйомник він складається, потім пробирається. А далі ми тут можемо розставляти там а, стільці і проводити якісь От. А людина, яка потребує підйому на цю втору лінію. Вона таким образом піднімається да, і таким такі. Образом... Наразі вся команда з нетерпінням чекає на відкриття центру, який повною мірою запрацює найближчим часом. Зараз вже стає все більше і більше маломобільних ветеранів, з якими потрібно проводити суп і, наприклад, там з виписками, з лікарняними, повністю юридичні консультації. А для цього потрібно вже відкритися і вести вже роботу на повну. Дар'я Юськова, Денис Захаров, «Цей день.